Бадьорого ранку! В ефірі суперспортивна рубрика "Ранкова розрядка". Подейкують, що багато зірок Голлівуду не мають ніякого бажання займатися спортом, тому вони змушені наймати персональних тренерів, які просто заставляють селебритіс виконувати фізичні вправи. Сьогодні наш тренер Оля хоче покласти мене на лопатки та показати, як правильно працювати над м'язами пресу. Прокидайтеся уже мерщій та повторюйте разом з нами. Привіт, Олю!
Привіт!
Я вже готова тренуватися. З чого починаємо?
Сьогодні ми виконуємо вправи для м'язів живота, будемо укріпляти наш живіт. Наближається літо, адже наш живіт має бути гарним, пляжний сезон. Ну і почнемо з перших скручувань, так? Повторюємо зі мною. Стопи прижаті до коврика, руки за головою, не зажимають шию, притримують легенько голову, так? Опускаємося вниз, робимо глибокий вдох, втягуємо живіт в себе, піднімаємося вгору, не відриваючи поясницю, і опускаємося вниз. Не забуваємо про правильність дихання. Обов'язково при виконанні цих вправ. Знизу вдох, зверху видих. Вдихаємо, втягуємо живіт, зверху видихаємо. Вдихаємо і видихаємо. Слідуючу вправу, яку ми виконаємо, буде спрямована на косі м'язи живота та на верхню частину пресу. Закидаємо ногу на ногу, стопа прижата до підлоги правої ноги, права рука вздовж тулуба, лівий локоть дивиться в сторону. Знизу робимо вдох, наверх робимо видих. Вдихаємо і зверху видихаємо. Таких виконуємо 10-15 повторень. Не забуваємо втягувати живіт в себе при опусканні. Добре. Закінчили. Слідуюча вправа буде спрямована також на косі м'язи живота. Встаємо. Руки дивляться в сторони на одній лінії. Ноги на ширині плечей. Тянемося однією рукою в сторону, напружуємо, іншою. Тянемо бік.
Так, добре. Основні помилки, які виконують при цих вправах, тянуть, відривають ногу. Так? Ноги мають бути прижаті плотно до підлоги. І бедра залишаються на одному рівні. Тобто ми повинні працювати тільки косими м'язами живота. В тебе виходило досить непогано, ти була би хорошою спортсменкою.
Ой, можливо, але зараз піду я краще вип'ю водички.
Під час тренування є дуже важливим вживання води. Звичайної негазованої, невеликими порціями, але пити. Обов'язково.
Кажуть, що першою причиною збільшення нашої талії є банальний стрес. Тому давайте на додачу до наших чудових вправ будемо просто радіти життю. Для цього ж треба небагато – жити і радіти. Як на мене, все дуже просто. А я пішла далі тренуватися.
Слідуюча вправа покликана розвивати верхню частину м'язів живота. З положення лежачи. Піднімаємо ноги вгору. Руки за головою, рівні, прямі, так. Піднімаємо верхню частину тулуба, відриваємо плечі, зводимо руки за колінами. Опустилися. Знизу вдихнули, втягнули живіт, зверху видихнули. Закінчили. Дуже добре.
Можливо, трішки незграбно, але я стараюся.
Так, в тебе дуже добре виходить. Тримаємо себе за коліна і опустилися вниз, піднялися. Розслабляємо м'язи спини та м'язи живота. Весело, так, як в дитячому садочку. Дуже добре.
А британські вчені встановили, що кожні 1000 додаткових кроків в день здатні зменшити округлість жіночої талії аж до 20%. Тому маленька порада. Шановні чоловіки, не забувайте систематично вигулювати своїх дам.
Слідуюча вправа. З положення лежачи, руки за головою зігнуті. Піднімаємо і опускаємо ноги, тільки не згинаючи їх. Вдох, видох. Вдох, видох. Тепер піднімаємося. Витягуємось вперед. Розтягнулись. Ноги широко. Витягуємося в сторону. Потягнули. Зігнули ліву ногу і в іншу сторону. Дуже добре. Глибокий вдох.
Починайте свій день разом з ранковою розрядкою та ставайте ще спортивнішими та красивішими. З вами була Оля Яскорська. Зустрінемось наступного вікенду. Фізкульт, па-па!